Оце піднімаюсь на четвертий поверх і потім відпочиваю, щоб трохи відійти віддишатися, як кажуть.
Мешканка будинку Любов Смирнова щодня пішки підіймається на шостий поверх, відколи у її будинку вимкнули ліфт.
Важко підніматися, особливо від того, що немає світла, в темряві, а в мене ще собачка. В нашому будинку 171 квартира. Якщо умовно порахувати по дві людини на квартиру, це 340 чимось осіб. Це в три рази більше, ніж в дев'ятиповерховому під'їзді.
Її сусідка поверхом вище Лідія Бойко говорить, з квартири не виходить.
Оце як відключили ліфт, я на вулиці не була. Це ж тюрма. Хіба це життя старій людині не вийти, не дихнути свіжим воздухом, отам на вулиці.
Світлана Калашник розповідає, допомагає хворій сусідці, приносить їй продукти з магазину.
Нам молодим ще куди не йшло. У мене сусідка, вона не виходить з дому. Вона виписала її з лікарні і вона не може вийти з хати. Хто візьме на себе цю відповідальність, собирати ці кошти? Ну, люди дійсно, у нас великий будинок, друг друга мало хто знає. У нас багато знімають квартири.
Мешканець багатоповерхівки Олександр Тищенко пояснює, звертався і до підприємства «Черкаси Ліфт», і до управлінської компанії «Нова якість», яка обслуговує будинок.
Ми вам зупинили, ми вам не включимо, тобто не включите. Ну, він поламався, в нас немає запчастин. Ну, нема, то нема, думаю, а що нам робити? Дзвоніть в нову якість, хай нова якість нам заплатять гроші, а ми потім купимо ці запчастини, вам відремонтують. Я не знаю, що вони нарахували, але в нас по прайсу вийшло 3,5 тисячі, а не 11, як вони хочуть оце з нас здерти.
Телефоном адвокат групи компаній «Нова якість» Максим Підгорний повідомив, що з 2020 року з договорів на обслуговування 200 багатоквартирних будинків прибрали послугу ремонту ліфтів.
Це починається з того, що у Черкаси Ліфт закінчився договір про надання послуг. Це не було ні пролонгації передбачено, абсолютно нічого. Управлінською компанією було заключено новий договір з іншою компанією, яка має всі дозвільні документи на обслуговування, але з якихось підстав Черкаси Ліфт відмовляється надавати технічну документацію на ліфти.
Пояснює, без цих документів жодна компанія не має права здійснювати аварійні ремонти.
Ця документація – це є власністю людей. Хай вони йдуть до Черкаси Ліфт і вимагають повернути, а вони вже вирішать, чи віддати нам. Ми готові усунути і надалі обслуговувати ліфти. У нас є відповідні організації, персонал, який був раніше працював в Черкаси Ліфт.
Додає, 5 років між компаніями тривають судові справи. «Нова якість» бореться за право володіти технічною документацією на підйомники і боргу перед «Черкаси-ліфтом» не визнає. Натомість в цій приватній компанії судяться за повернення грошей, пояснює її власник Віталій Лаут.
Ця компанія заборгувала нам більше 30 мільйонів гривень за обслуговування ліфтів. От це при тому, що ми не підвищували плату за обслуговування для них, ми не нараховували ніякі відсотки за просрочку, нічого. Вони принципово нам не платять, ну це така позиція їх власника. Ми зараз знаходимося в судах, тривають судові процеси, але, як всі розуміють, це дуже, <laughs> дуже довга справа.
Вартість ремонту ліфту по проспекту Перемоги 34 становить 11 тисяч 798 гривень. Її розрахували згідно з тарифом, який затвердили у 2019 році, додає Віталій Лаут.
На 170 квартир, навіть 17 тисяч гривень, це по 100 гривень, це не такі великі кошти, які мешканці можуть зібрати і їздити, бо це в першу чергу потрібно їм. І вони можуть зібрати ці кошти, сплатити їх офіційно нам на рахунок, ми не просимо там готівку чи щось таке. Офіційний платіж, ми виставимо рахунок, мешканці можуть визначити якогось представника свого, який прийде, оформить всі документи, які потрібно. І ми виконаємо ці роботи в найкратчайші терміни.
Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко пояснює, відповідальність за справність ліфтів несе та організація, з якою у власників укладений договір.
У людей є договір з управляючою компанією, і тут, в принципі, їх не повинно хвилювати, чи є там документація, чи нема документація. Послуга повинна надаватись згідно умов договору.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.